Наше Т Ц К добросовісне. Сьогодні я все знімаю.
А хто, який дядько був, який дядько був да, е, цей,
Вот, дивіться, вот.
О,
е, давив?
Я вас прошу, не на мене, тільки не це.
оцей, оцей от пацан,
Добре, добре.
Відійдіть, будь ласка, я ж
оцей от пацан, що в капюшоні, от бачите?
Який?
Оцей, що типа не при ділах.
ТЦКшник?
Так.
Скажіть, будь ласка, мені на камеру, ви можете на камеру?
Як зловили хлопця? Я можу надати свідки проти оцього чоловіка, який стоїть в капюшоні. Зловив отут во його, оцього от хлопчика в двадцять два роки і вдарив з голови. Ти не кивай той башкой, блядь. Я тебе сейчас снесу, я тебе говорю.
Слухай, ну то візьми зроби, на що ти мені це говориш?
А чого ти мовчиш?
То ж візьми це зроби, ну то що ти це сидиш?
Чудо, блядь, перец, блядь. Ты видел себя?
Перець, блядь.
Перец, блядь. Ты нашу бьешь людей, ты терпила, блядь.
Не треба кричати голосно.
Попищена була ваша мама, ваша жінка і ваша.
Тарас, якщо ви бажаєте.
Будьте ви прокляті, бо ви не маєте права сьогодні бити нікого. Я розумію, що йде війна.
Ви сюди, чи ви були тут?
Я наблюдала там.
Ну, то де як ви дивилися?
Мовчки я дивилася, тільки на вашу стійку, на, як ви стоїте, як ви себе поводите.